На цьому полігоні готують операторів бойових дронів. Серед новобранців двадцятиоднорічна Полинь. Вчителька математики тепер керує безпілотниками. Її перший досвід управління вампіром переконав – це те, чим вона хоче займатися. Спочатку були курси, а тепер служба в полку «Ахіллес».
Це були курси у виробника. Нас там вчили і теорії, і, ага, і теорії, і практики вчили.
Еще дальше чуть отлети назад в поле.
Ну так, там було не дуже багато нальоту, але, ну, власне, це мені дало як мінімум усвідомлення того, що мені це дуже цікаво. І це те місце, де би я хотіла приносити свою користь.
Сюди приходять люди з різним досвідом, і цивільні, і військові, які хочуть освоїти нову спеціальність. Навчання тут інтенсивне – від азів керування до складних бойових завдань.
Їх навчають люди, які самі вже декілька років виконували бойові завдачі на цьому дроні. Якщо люди знаходяться на бойових, вони потім приїжджають, вони майже без відпочинку знову відточують свої навички на полігоні. Це щоденний труд, як і вдень, так і вночі.
Далі на бойову позицію. Тіп-Топ та Дом працюють разом уже понад рік. Один керує дроном, другий коригує удари. У їхньому активі сотні вдалих вильотів. Зараз готуються до чергового.
Задача: ми летимо на бомболедя укриття. Там знаходиться ворожа піхота. Летимо бомбити.
Технік чіпляє снаряд і безпілотник злітає. Оператори ведуть його до цілі, скидають боєприпас. Завдання виконане. Не гаючи часу, екіпаж готується вже до нового вильоту.
Ми працюємо в режимі нон-стоп. Коли борт повертається обратно, в нас вже є наступна ціль. Одразу йде перезарядка, ставляться бімби, ставляться нове Б К і до роботи, вперед-вперед.
Перезарядка займає не більше трьох хвилин. І в такому темпі екіпажі працюють безперервно, іноді виконуючи понад двадцять вилітів за ніч, скиди, мінування та доставка гуманітарної допомоги піхоті, щоразу долаючи нові виклики.
Проблеми бувають різні, ну, починаючи від подавлення, закінчуючи погодними умовами. Все залежить від цілі і від відстані в першу чергу.
Зміна закінчилася, але вже завтра операторів чекають нові завдання. У цій війні дронів вони ті, хто може змінити хід бою.